Mal à la tête. Мене болить голова. Je туз beaucoup. Я багато кашляю. de la fièvre. У мене жар. Mal à la gorge. У мене болить горло. Mal à У мене болить живіт. Besoin médecin. Мені потрібен лікарський. Je voudrais prendre Я хотів би записатися на прийом. Quand est le prochain -vous? Коли наступний запис. Я не почуваюся добре? Ви можете мені допомогти. Je ce Я приймаю ці ліки. Це про комбля? Як довго це триває? Je dois rester Я мушу залишатися в ліжку. Je suis fatiguée. Я втомывся.